Доброго дня! Пенсійний фонд України надав статистику по українським пенсіонерам станом на третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. І інформація трохи якась дивна. Пропоную разом розглянути, яка ж кількість пенсіонерів отримує мінімальну, середню або ж максимальну пенсію. І в коментарях прошу вас написати, чи згодні ви з цією статистикою від Пенсійного фонду, чи згодні, чи не згодні. Свої коментарі я надам в ході цього ві-, відео. І так, згідно з даними Пенсійного фонду України, середній розмір пенсії в Україні станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року становить шість тисяч чотириста десять гривень сімнадцять копійок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з цією цифрою. Йдемо далі. Більшість, втім, більшість пенсіонерів, е, отримують набагато менше, ніж середня, е, пенсія шість тисяч триста десять гривень. І ось такі ось показники є в нас по пенсіям і пенсіонерам в Україні. три і сім відсотки пенсіонерів або ж триста вісімдесят тисяч шістсот одинадцять пенсіонерів отримують до трьох тисяч гривень. Середня пенсія, пенсія, яку вони отримують, це дві тисячі двісті вісімдесят сім гривень нуль сім копійок. три і сім відсотки. На мою думку, це занадто мало, тому що знаю всіх пенсіонерів, яких я знаю, вони отримують, ну, більшість отримують мінімалку і ось цю таку мінімалку до трьох тисяч гривень. І мені щось вважається, що ця цифра три і сім, вона неправильна. Напишіть теж в коментарях свою думку. Далі, е, пенсії від трьох тисяч до чотирьох тисяч гривень. Е, якщо взяти середню, то це три тисячі триста сорок дві гривні шістдесят копійок отримують тридцять два відсотки пенсіонерів, тобто три мільйона двісті сімдесят сім, е, тисяч дев'ятсот сорок шість пенсіонерів. Оці тридцять два відсотки – це найбільша частка пенсіонерів як, е, по цій статистиці, яку надав Пенсійний фонд. Тобто від трьох тисяч до чотирьох тисяч гривень. Ця цифра може бути, м, і дійсно, можливо, ось, е, найбільшу частку отримують пенсіонери із цієї категорії. Йдемо далі. Далі у нас пенсії від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Тобто середній розмір виплат чотири тисячі п'ятсот дев'ять гривень вісімдесят одна копійка. Її отримують двадцять, двадцять, майже двадцять один відсоток пенсіонерів. Е, це два мільйона сто одна тисяча чотириста вісім осіб пенсіонерів.
Далі пенсії від п'яти тисяч до десяти тисяч гривень отримують двадцять дев'ять відсотків пенсіонерів, ем, або два мільйона дев'ятсот вісімдесят тисяч триста десять осіб. Їхня середня пенсія становить шість тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень шістдесят сім копійок. Ось ці, ось ця категорія мені, якщо чесно, теж, е, трошки скривлена і, е, не знаю, чим підтвердити цю, пі-, чим пенсійний фонд підтверджує цю інформацію, але дуже мало пенсіонерів, які я знаю, які отримують пенсії від п'ят-, від п'яти до десяти тисяч гривень. І в даній категорії вони знаходяться, е, на другому місці. І їх майже, е, майже так, е, так, як отримують від трьох до чотирьох тисяч гривень. Мені, якщо чесно, мало віриться. Напишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте про цю категорію пенсіонерів. Ну і категорія пенсіонерів, е, з пенсіями понад десять тисяч гривень отримують чотирнадцять і вісім відсотків пенсіонерів або один мільйон п'ятсот дев'ятнадцять тисяч триста сорок сім осіб. Середній ре-, розмір пенсії становить у них п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'ять гривень. Півтора мільйона пенсіонерів отримують, е, більше п'ятнадцять тисяч гривень. І це теж, е, трошки, м, заставляє задуматися. Ну, щось, е, достатньо багато таких, е, пенсіонерів. Ем, і знову ж нема з чим звірити цю інформацію, а це просто як офіційна статистика пенсійного фонду. І в цій статистиці, звісно, вони можуть вказати будь-що, аби, м, покращити взагалі загальні показники ось цієї середньої пенсії в Україні. І взагал-, взагалом, що я хочу сказати про цю статистику. Ця статистика, е, являється офіційною від, від пенсійного фонду, і перепровірити, звісно, її неможливо. Ем, і скажу, що тут можна написати будь-що, підставити будь-які цифри, аби вивести ось цю середню пенсію, яка у нас на даний момент середній показник пенсії. Вони кажуть, що він шість тисяч чотириста десять гривень, але мені мало віриться, що цей показник пенсії саме такий. Все одно цієї пенсії недостатньо в порівнянні з інфляційними зр-, зростаннями в Україні, а на дві тисячі двадцять шостий рік інфляція ще буде зростати. І, звісно, цих показни-, цих пенсій недостатньо, м, ну, я не знаю, на мінімальне існування, і більшість пенсіонерів знаходиться за межею бідності, і це, це дуже прикро. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку щодо цієї статистики, чи згодні ви з нею, чи не згодні. Також просимо підписатися на цей канал, поставити лайк. Всього найкращого.